Ми в селі Ямельниця, що знаходиться в Карпатах на Львівщині. Властиво тут з тисяча дев'ятсот сорок третього по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік діяла підпільна радіостанція Української повстанської армії під кодовою назвою «Афродита» або інша назва «Вільна Україна». Це є дивовижний приклад боротьби українських повстанців, які, попри те, що вміли тримати зброю в руках, змогли так само організувати передачі кількома мовами. Зокрема, передачі велися, крім української і російської мови, англійською, французькою, а подекуди навіть німецькою мовою. Зрозуміло, що радіостанцію дуже легко було запеленгувати і виявити, і попри все передачі виходили щодня, чотири передачі по тридцять, по тридцять хвилин. В цих передачах давалася правдива інформація про боротьбу українського народу проти всіх окупантів. Цікаво і те, що в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році був висаджений радянський десант для того, щоб знищити цю радіостанцію. І це вказує, наскільки вона була небезпечна і для сталінського режиму. І тоді чота сотні УПА відбила цей напад, і радіостанція була врятована. Радіостанція була знищена військами ен ка ве де лише в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. І серед загиблих було і багато відомих повстанців, і також потрапив в полон диктор цієї радіостанції, бельгієць Альберт Газенбрукс.